Україна та союзники створять план припинення вогню, заявив президент України Володимир Зеленський. На його підготовку, за словами глави держави, знадобиться сім-десять днів. А наприкінці тижня радники України та ЄС зустрінуться, аби окреслити контури плану. Під час засідання коаліції охочих в Лондоні європейські лідери узгодили план підтримки України та збільшення економічного тиску на Росію. За даними агенції Bloomberg, із посиланням на джерела, європейські лідери спільно з Україною також працюють над планом припинення російсько-української війни із дванадцяти пунктів. Україна, відповідно до нього, має отримати гарантії безпеки, відшкодування збитків, завданих Росією, та вступ до ЄС. Натомість Р Ф – поступове зняття санкцій. Але перш за все план передбачає припинення вогню та контроль за дотриманням режиму тиші. У найближчому майбутньому західні партнери також готові підтримати енергетику нашої країни, аби українці не змерзли цієї зими.
Нещодавно після а, багатьох масованих атак по Україні, по нашій енергетиці, по логістиці, водопостачанню, газопостачанню, не тільки електрика була під ударами, ви знаєте, нещодавно було прийнято рішення організувати таку коаліцію підтримки енергетичного сектору, енергетичної безпеки українців, енергетичного сектору України. Я дуже дякую, що в цій команді одразу ми почули і відчули підтримку Норвегії, Нідерландів, особисто президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Я думаю, що ми організуємо найближчим часом таку відео, відеоформат засідання нашої невеличкої поки що команди, але я впевнений, що ми зможемо об'єднати зусилля для того, щоб об'єднати зусилля і інших країн. Нам